Доброго дня, брати і сестри! Це є любов до Бога, щоб ми дотримувалися заповіді Його. І заповіді Його не тяжкі, каже нам святий апостол Іоанн Богослов. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. У нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя православної Одеси минулого тижня. четвертого серпня Православна церква вшанувала пам'ять святої рівноапостольної Марії Магдалини, якій присвячено Одеський храм на дев'ятій станції Великого Фонтану. другого серпня престольне торжество у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі очолив правлячий архієрей єпархії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. От юності Христа возлюбилося блаження. До преподобного Серафима Саровського звернули свої молитви одесити першого серпня, у день обрітення його святих мощей. тридцятого липня владика Агафангел заклав камінь у основу майбутнього храму на честь первоверховних апостолів Петра і Павла в Одесі. Святі отці суворо забороняють висміювати інших. Вони кажуть: оголоси спершу свої немочі, потім говори про чужі. У неділю тридцять першого липня, коли церква святкувала пам'ять святих отців шести Вселенських соборів, Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський звершив божественну літургію у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Перед початком богослужіння численна вдячна паства з любов'ю зустріла владику біля соборного храму обителі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело. Для кожного, хто зібрався, спільна молитва з архіпастирем та його благословення – це втіха та натхнення на майбутні дні. Митрополиту Агафангелу за літургією сослужили архієпископ Арцизький Віктор та братія Успенського монастиря у священному сані. Сенс особливого шанування святих отців Вселенських соборів полягає в тому, що у кризові моменти церковної історії тільки собори мали дар виносити непогрішні і для всіх корисні визначення у галузі християнської віри та церковного благочестя. Окрім догматичної діяльності, святі отці Вселенських соборів розробляли правила, що служать до впорядкування церковної дисципліни. Церква ніколи не відступає від колишніх догматичних визначень, вироблених церковних канонів і не замінює їх новими.
Моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище сиры и страны предстательнице, скорбящих радости, обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь.
У суботу, тридцятого липня, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел урочисто заклав камінь у основу майбутнього храму Української Православної Церкви, який будують в Одесі на честь славних та всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла. Владика Агафангел звершив чин освячення закладеного каменю та поклав частину мощей священномученика Макарія Овруцького в основу храму, що будується на території житлового комплексу «Сьоме небо» в Одесі. Владика також освятив хрест, який встановили на місці майбутнього престолу. За діло будівництва Дому Божого митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел нагородив архипастирськими грамотами настоятеля храму протоієрея Андрія Поліщука, а також благодійників Одеської єпархії, які беруть участь у будівництві.
Дорогие благодетели, сегодня совершилось замечательное событие на территории нашей митрополии. Зажглась еще одна лампада в честь святых первоверховных апостолов Петра и Павла. Храм – это частичка рая на земле. Храм Божий – это милость Божия, это место встречи с Богом, друг с другом, это место молитвы, когда люди тянутся всегда в скорбях и испытаниях, для того, чтобы милости Бога попросить прощения, исправить свою жизнь, стать чище и добрее и получить благословение Божие на все доброе и светлое, которое так необходимо в жизни каждому из нас.
Высокопреосвященнейший Агафангел, митрополит Одесский и Измаильский, заложил памятную капсулу в еще один храм в городе Одессе. Это знаковое событие для нашей страны, для Украины. Если закладываются храмы, значит, будет в нашей стране, в Богом хранимой Украине мир и тишина.
У понеділок, першого серпня, Свята Православна Церква вшанувала день обрітення мощей святого преподобного Серафима Саровського. Цього дня святкову божественну літургію очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський у співслужінні єпископату та кліриків Одеси, а також гостей митрополії.
У Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі освячений великий красивий храм на честь святого преподобного Серафима Саровського. Саме там у понеділок, першого серпня, було звершено святкове богослужіння, яке очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський у співслужінні намісника обителі архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, а також духовенства митрополії та гостей Одеської єпархії у священному сані. Преподобний Серафим Саровський, великий молитовник і чудотворець, усе життя своє провів у подвигах істинного служіння Господу Богу та людям. Ще з дитинства подвижник був оберігаємий Господом, коли він упав зі дзвіниці храму, що зводила його сім'я, і залишився неушкодженим.
Святого славного и всехвального апостола и евангелиста Луки, да даст тебе глагол, благовествующему силою многою, во исполнение Евангелия, возлюбленного Сына Своего, Господа нашего Иисуса Христа.
У юнацтві, твердо бажаючи присвятити своє життя Богу, він пішки пішов разом із паломниками до Києва для поклоніння печерським угодникам. Варто зазначити, що провів він життя своє благочестиве у Саровській пустині. Жив він у відокремленій келії у глухому лісі. Побачивши чисте серце преподобного, диявол його всіляко спокушав, намагаючись зламати дух святого Серафима і прогнати із пустині. Після п'ятнадцятирічного затвора у своїй чернечій келії до нього з'явилася Пресвята Богородиця і передала волю Божу, щоб преподобний відчинив двері людям і дарував їм свою мудрість і здатність зцілювати.
Господина нашего, Высокопреосвященнейшего Агафангела, митрополита Одесского и Измаильского, священноархимандрита святые обители сия, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
З того часу натовпи людей приходили до святого, щоб отримати пораду, зцілення, допомогу у будь-якому її вигляді. І тепер, через два століття, православні християни не перестають звертатися до преподобного, просять його про зцілення, про заступництво і допомогу, якої не вистачає усім нам. Нехай святий Серафим Саровський донесе наші молитви до Господа Бога і Пресвятої Богородиці, і усе налагодиться, мирний час настане, небо від диму очиститься, а осуджуючи та оскверняючи покаються. А нам потрібно зберігати себе у вірі та чистоті, робити для цього усе можливе, адже, як говорив преподобний Серафим Саровський, отримай дух мирний і навколо тебе тисячі спасуться.
другого серпня, у день престольного свята Свято-Ільїнського Одеського чоловічого монастиря, день пам'яті пророка Божого Іллі, в обителі звершили божественну літургію, яку очолив митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, намісника обителі, та духовенства міста.
У престольне свято Іллінської чоловічої обителі другого серпня урочисте богослужіння очолив правлячий архієрей Одеської єпархії митрополит Агафангел у співслужінні вікарних архієпископів, а також гостей і братії монастиря. Одна з найвідоміших осіб Старого Заповіту – пророк Ілля. Сила віри і духу цієї людини настільки велика, що Бог, як говорить Писання, пошле його вдруге на землю, але явлення його означатиме швидке страшне пришестя Господа Ісуса Христа. І цього разу Ілля буде вбитий за свою проповідь. Згадаймо сьогодні одне з чудес, яке явив Бог за молитвами пророка Іллі і яке описує Старий Заповіт. Сталося чудо у момент боротьби з спокусниками єврейського народу, царем Ахавом та його дружиною Єзавель, які були ідолопоклонниками культу Ваала. На покарання за ідолопоклонство царя Ілля мав відвагу перед Богом закрити небеса від дощу, через що в Україні встановилася посуха. Три роки не було з неба ні дощу, ні роси. Посуха припинилася лише за молитвою Іллі, який осоромив жреців Ваала у нездатності їхніх ідолів дарувати вологу. Слово «пророк» перекладається як «той, що говорить про Бога». У наш вік кожна віруюча людина покликана говорити про Господа і Євангеліє, незважаючи на власні гріхи. Ми, як і святий пророк Ілля, повинні боротися з ідолами, яких у нашому столітті не менше, ніж у старому заповіті. Адже кожна річ у нашому житті, над якою ми тремтімо і від якої залежимо, стає нашим ідолом. А це гаджети та соціальні мережі, майно та гроші, кар'єра та влада, краса, комфорт та задоволення – те, про що наші постійні думки. І навіть люди, які з такої ж самої плоті та крові, як ми, стають ідолами, яким влаштовують культи. Нехай по молитвах святого пророка Іллі Господь навчить нас, дасть сильну віру, хліб насущний, а перед цим пошле нам урожай, і щоб було кому його збирати, і кому за нього молитися, і кому їсти та Бога славити.
Величаем Тя, святый славный пророче Божий Илие, ищим еже на небесах, на колеснице огненне, преславное восхождение Твое.
Свята рівноапостольна Марія Магдалина, одна з жінок-мироносиць, удостоїлася першою з людей побачити воскреслого Господа Ісуса Христа. На її честь освячено Одеський храм, де у день пам'яті святої четвертого серпня звершили Божественну літургію. За богослужінням молилося духовенство Одеси і численні прихожани цього та інших храмів міста, які зібралися на свято у мальовничому Магдалининському храмовому комплексі на Великому фонтані.
четвертого серпня владика митрополит Агафангел відвідав Одеський храм, споруджений на честь святої Марії Магдалини. Цього дня громада святкувала храмове торжество, яке молитовно зустріла за божественною літургією. Про святу Марію Магдалину з Євангелія нам відомо небагато. Свята шанується як мироносиця, вилікувана від семи бісів Господом Ісусом Христом. Після чого Марія з міста Магдали стала послідовницею Ісуса Христа, пішла за Ним, була присутня при Його розп'ятті і була першою з людей, яка удостоїлася явлення Воскреслого Ісуса.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего, напоминаемо протоиерея Вячеслава, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Дві риси образу святої рівноапостольної Марії Магдалини особливо відбиваються в душі нашій при спогаді про неї. Це, по-перше, її полум'яна любов і відданість Христу, які викликали у неї нестримне бажання постійно бути у спілкуванні з Божественним Вчителем, а після смерті його поспішити раніше всіх до гробу для помазання тіла Господнього, незважаючи на небезпеки. Друга риса – це те, що вона не соромиться своєї полум'яної чистої любові, не боїться глузувань, проповідує про Христа Воскреслого самому імператору Тиверію у Римі. Марно ми шукали по серцях сучасних людей подібної любові і безбоязненої відданості Христу, писав священномученик Фадей Успенський. Серця нинішніх людей розслаблені життєвими опіками, пристрастями до речей та осіб світу, не здатні вмістити міру любові Марійної. Тим часом справжня любов вимагає безроздільної відданості. Будемо ж з більшими ревнощами і стараннями збирати проміння духовного світла і тепла, що йдуть до нас звідусіль, від Слова Божого, від пісень церкви, від життя святих церкви, щоб через працю над своїм серцем постійно відганялася холодність, щоб горів і наш дух, подібно до духу святої рівноапостольної Марії Магдалини та інших святих.
Величаем Тя, святая равноапостольная Мария Магдалино, и болезни и труды Твоя, и же трудилася еси, о благовестии Христове.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела архієпископ Болградський Сергій прибув до Свято-Різдво-Богородичного жіночого монастиря Одеської єпархії у селі Олександрівка. В обителі архієпископ Сергій очолив богослужіння на честь Дня пам'яті явлення Божої Матері на цьому святому місці, де згодом був споруджений монастир на честь Пресвятої Богородиці. Для жіночої обителі четверте серпня – пам'ятна дата, це храмове свято на честь Марії Магдалини та день спогаду явлення Божої Матері. Знаменна подія явлення Богородиці у цьому місці у двадцятих роках двадцятого століття підтверджується архівними документами. Першим свідком чудесного явлення був німий пастух, який побачив величну жену, яка відкрила йому німі вуста, і він розповів односельцям про диво, що відбулося. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, на день пам'яті святої рівноапостольної Марії Магдалини, жінки з села Олександрівка пішли до місця явлення Пресвятої Богородиці, і одній з них Божа Матір знову явилася.
Звістка про чудесні явлення рознеслася навколишніми селами, і до цього місця почалося паломництво віруючих. Тисячі людей зі свічками в руках молилися день і ніч у відкритому полі, дякуючи Цариці Небесній. Вони приносили різні пожертвування, на які вдалося збудувати спочатку каплицю, потім храм Різдва Пресвятої Богородиці, навколо якого облаштувалася обитель. Свято-Різдво-Богородичний жіночий монастир – це пристань спасіння, де безупинно підносяться молитви за всіх християн, за нашу країну і за увесь світ. В Одесі вихованці єпархіальних катехизаторських курсів імені святителя Інокентія Одеського відвідали Андріївський храм-музей духовної семінарії, келію старця схиархімандрита Іони. Також для майбутніх катехизаторів провели екскурсію територією Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Організував захід відділ релігійної освіти і катехизації Одеської єпархії. Завідувач курсів протоієрей Андрій Гавриленко розповів курсантам про історію створення музею, засновником якого є правлячий архієрей єпархії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел, і про святині, зібрані в Андріївському храмі Одеської духовної семінарії, який зазвичай відкритий для відвідування мирянами один раз на рік у свято апостола Андрія. Потім курсанти побували у келії відомого одеського старця Іони, духовника Успенської обителі, який спочив у дві тисячі дванадцятому році і який є духовником та авторитетом для багатьох людей. Екскурсію територією монастиря разом із отцем Андрієм провела випускниця катехизаторських курсів Тетяна Агаджанян. Курсанти детальніше дізналися про історію монастиря, його храмів і святинь, що зберігаються в монастирі, і побували на місцях, де братія несе послух у праці, пройшлися мальовничими алеями Свято-Успенського монастиря, який завдяки невпинним турботам високопреосвященнішого владики Агафангела перетворився на духовний оазис. Наповнені благодаттю святого місця, умиротворенні, з радістю у серці та з новими силами, курсанти подякували організаторам за можливість більше дізнатися та пройнятися духовним життям обителі. Якщо хто хоче йти зо мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій та йде зо мною, говорить нам Господь Ісус Христос. Святитель Феофан Затворник так коментує ці слова. Господь від тих, хто хоче йти за ним, вимагає рішучої самовідданості, зректися себе.
Можна це висловити і так: кинь свої інтереси і переслідуй самі інтереси Господа. Це зробиш, коли завжди будеш творити угодне йому. Як це зробити? Дивися уважно за тим, що у тебе всередині і що навкруг тебе ззовні. І суворо визначай, як завгодно Господу, щоб ти вчинив у такому і в такому випадку, зовнішньому чи внутрішньому. Роби так, не шкодуючи себе і не втручаючи сюди своїх розрахунків, з повним самозреченням. Є заповіді ясні та певні, вони висловлюють усе, що завгодно Господу. Залишається тільки застосувати їх до цього випадку. А це не становить великих труднощів. Достатньо мати здоровий глузд. Не здогадаєшся, спитай у духовного отця свого або в іншого кого, чиє слово поважаєш, і вчини за вказівкою. І бачачи наше щире бажання дотримуватися Слова Божого, Господь дасть нам сили і допомогу для нашого вдосконалення і духовного зростання. Головне – виявити рішучість. Хай допоможе всім нам Господь. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, найближчими днями наша церква вшановує дев'ятого серпня у вівторок пам'ять великомученика і цілителя Пантелеїмона. Це престольне свято Свято-Пантелеїмонівського Одеського чоловічого монастиря. У середу десятого серпня пам'ять ікони Божої Матері Смоленська Одігітрія. У четвер, одинадцятого серпня, Різдво святителя Миколая Чудотворця. У неділю чотирнадцятого серпня винесення чесних дерев Животворчого Хреста Господнього, початок Успенського посту та свято Всемилостивого Спаса, а також пам'ять семи мучеників Макавеїв. Про ці та інші події у житті Одеської єпархії ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. До нової зустрічі, дорогі брати і сестри! Бережи вас Господь і Пресвята Богородиця!
Царю Небесный, Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе и Святый Душе. Господи, Боже, Отче Божий, Сыне Отец, Прими молитву нашу, сидя одесную Отца, и помилуй нас.